Всім привіт, ви на каналі Cadillac Y T. І сьогодні в нас буде колаборація з ютубером Sajmatok. Так, ми будемо грати в дуельку на Piper. Зараз я з ним переписуюся. Так. Я йому пишу, що ми на Piper. Ми зараз беремо Piper, вибираємо пасівки, гаджети, оце все і йдемо. Бачите, обираю гаджет, пасівку, оці всі сили, гіпер хороший. І натискаємо готово. Чекаємо його. Так. Все, ми запустили катку. Така в нього Piper, така в мене. І поча... почалось. Так, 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 так. Ідемо, ідемо. Так, вже починається заруба. Починаємо стріляти. Перше по... Перший раз попав. І тут мене він просто забирає. Це капець. Тут знову я сливаюся. Вже другий раз підряд. Ніяк не можу по ньому напа- попасти. Трошки інтернет лагає. Ну капець, третій раз забирає. Майже його забрав. Дивіться, як він, як він ухиляється, ухиляється. Це просто. Так, знову він мене забирає. Що тут таке має бути? Своїм гаджетом, з тим всім. Так. О, пішла гіпер. Пішов гіпер, гіпер. І мене просто забирає. Ну та понятно, на гіпері. Я трошки хворий, то я час від часу той. Якщо я кашлю, то мене вибачте за те, що воно вам мішає. <coughs> Так. Підлітає ульту, гаджет. І я так бачу, що я вже, ну, зрозуміло, що я той раунд вже сливаю. Я підлітаю ульту, б'ю гаджет. І він мене забирає. Так. Ні, ну тут же зрозуміло, що я вже програв. Я пробую, намагаюся його ще щось залупити і програв. Сім разів програв. Йдемо, напишемо йому в чат. Ще два рази на Пайпер, ще два раунди. Та, зняв.
Так. Тут ми з ним переписуємося. Чекаю його відповіді. Бо щось він дуже довго. Так. Щось там набирає. Зараз буде якраз другий раунд. Набираю собі сили. І ми починаємо другий раунд. Також вибачаюся за те, що буду кашляти, тому що я прихворів трохи. <coughs> Так. Ідем, ідем. Опа-па-па-па. От диви, як забирає. Та йошкін кот, та що таке? Якийсь професіонал. Зараз ультане. Не зачепило. Я думаю, не зачіпе. Та як? Капець. Якийсь. Ти диви, як він грає. Є! Ну нарешті перший раз забив, боже, мені вже надоїло стільки чекати. <gasps> Він же прийшов. Вступися мені. Та як? Як він так знає, куди я піду? Я в шоці. Ти диви. Ух, вже починається розстріл. Диви, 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 цілиться на мене. Як? Як я його не бачу? Як він міг мен- мене попасти? Він якусь пасівку взяв? Він тут другу пасівку, напевно, взяв, що далі стріляє. Чи що, я не розумію. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Диви, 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 що, диви, що, диви, що робить. Блін, я його забрав, але все одно. О, швидше все, все, що я слию. Навіть гаджет не поміг. І гаджет, ой, гаджет, кажу, гіпер. Та ну, та його ульта. Ні, не забрав би. Другий раунд і нас програш. Обідно, обідно. Так, пишу йому.
Але от в другому раунді я вже так зіграв непогано. Секунду. Давайте. Другий раунд непогано. То, напевно, того довше, бо я щось... Там то, напевно, постійно вибираю слова, чи що, я не розумію. Як така довгий виступ? Та ні. Не знаю, коротше. Ух. Почав роздавати вже зразу. Ну та він. То капець. Почався раунд зразу зі сливу. О. То його гаджет є. Боже, нарешті я хоч раз на самому початку. Насправді для мене ці так перемоги дуже тішать. Оп. Типу, влучний гаджет. А, та я вже. Так. Зайшов притул, забрав. Диви, він зараз буде скакати по любасу. Я казав. Ух. Ти диви, ти диви, я, що він робить. Що він робить? Ух, він. О! Ну та й я, я тепер поняв, що так влучно, бо то типа такий гаджет. Оп. Та йошкін. Ні, ну він ще той. Та йо знову гаджет. Ах ти ж. Жаль, що так. Капець він. Як то стрілець. Диви, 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 що він робить. Був би гіпер. Одної секунди, і я би забрав всі зір, але ні. Так, на Пайпер я остаточно програв, це зрозуміло вже. Тепер обираємо героя. Нас переважно тут одні будуть тільки стрільці. Так, мені це подобається. Я би так поміняв. Так. Ще. О. Пишу йому. Так, що він там мені пише? Ой, бляха. Тоді треба на когось замінити. Нічого собі така ситуація.
Добре, міняємо на Менді. Щось я прогадав. Чи на неї гіпер не добавив? Чекаємо на, на нього. Чекаємо, що він там. Бере ті гаджети. Ну, бачили самі на Пайпер, прям роздавав, що це просто. Ну, подивимося, у нього дійсно бельки нема. Походу, реально нема. У нього бельки нема. Так. Перший раунд на Менді. Ну, подивимося. О, скін нього прикольний, зразу кажу. Мені скін сподобався. Цікаво, буде скакати. Угу. Все, зразу мінус гаджет. Та йо. Да як так зразу скакати? Ух. Ні, да я вже бачу, що я мухлюю. Тому вилазим. Пробую його забити. І тут він мене просто бере і забиває.
Ну, капець.
Так, іду вперед. Не попадаю три рази. Прикольно. Стаю на той і обманюю його, типу, що я стрибаю. Е, він в мене попадає, набирає собі ульту, другий раз попадає і,
І зараз таки ульту. Ні, ну зараз ще не. Мене вигідно.
і забиває.
Да зараз застосую ульту.
Так. Стрибаю на джамп. Він е, кидає гаджети, попадає. Тоді трошки ми побалувалися, е, стали.
Мінус ульт. Ух! <laughs>
І просто стоїть, і от знаєте, як то стоять.
Так, чекаємо на нього.
Я не попадаю, чуть-чуть ближче підходжу і все одно не попадаю.
Не дістає. А, прокинувся. Я думав, ти вже спиш. Ти диви. Ні, на автоатаці грати це не варіант. Капець.
Трошки побавилися з ним. Але роздаєш це просто. Майже забив. Блін, було близько. Перший раунд і знову програш. Мені той гаджет не подобається. Міняємо пасівки, міняємо. Що тут у нас є? Сила, серце. Такий біг. Ну тут дуже не той. Не поміняєш. Так. Мені от цікаво, що це за гаджет. Оп. А. Як? Як? О, ну ультою не треба було. Так. Ти диви, що він робить. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Як він так швидко ходить? Один удар і хлопа би завалив. Що він робить? Як він роздає, що просто. Все, чуть-чуть відпочинемо, перепочинемо, а то він мене вже. Ах ти ж, ти диви. Я зразу обнаглів, зразу пішов такий вперед, такий той. Та, є... Та як він знає, куди я йду? Треба міняти тактику. Все, зараз піде ульт. Ух. Йой-йой-йой. Що тут таке має бути? п'ятнадцять шість. Ще й ультою попав. Я в шоці. Який це вже у нас другий раунд. І третій у нас. Наче гаджет міняти не треба, пасівочка не собі буде. Того працює, напевно, швидко ходити. А нема швидко? Є, але він тільки в кущах, напевно. Певно, що так і ні.
Певно, що тільки куща. Ну, зараз подивимось. Тільки куща. О! Майже. Повірив в себе називається. О! А тут же дійсно повірив. Мінус. Я його тепер тут буду чекати. А другий раз так не вийшло. Ти диви, зараза. Ти цілиться по мені. Є. Може вже почали. А, блін, два удари би було. Давай. Є. Ого! Ти диви. Ти диви на нього. Що він робить?
Так, стріляю. Попадаю. Ульта. Бляха, не попав. То повний капець попав. Так, ідем, ідем, ідем. Один удар лишається. І я щось відновлюю тички, а не б'ю. О, попав. Маю ульту набив. Тримайся, Андрій. Фух, не попав. Не попав. Останні сімнадцять секунд лишаються. Так, стріляє. Попав, він в мене попав, і я в нього попав. Ну, забрав! Є! Поки він зараз відновлюється. Втікаємо, втікаємо. Так, він стрибає, я ультую. І виграю. Так, нарешті в мене перший раз я виграв на Менді. Так, пишу йому, що ми вже е, зіграли і йдемо на кольтах грати. Чекаю його поки відповіді. Бачу, він вже там щось пише. А я поки за той час беру кольта. Так, де він в мене є тут? Вибираємо пасівки, гаджети і оці сили допоміжні. Так. Такий гаджет. Дивимося в чат. І все, натискаємо готово. Так, все, запускаємо катку. Заходимо. І йдемо вперед. До речі, скінчик теж непоганий, ангельський в нього. Ідемо вперед. Скажу, мені дуже подобається цей скін. О, вже він стрибнув. Почалася заруба. Почалася. Я протискаю гаджет і забираю його. Непогано, непогано. Дуже непогано. Мені аж подобається. Все, чекаю його тут і просто забираю його з ульти і той.
Я можу сказати, що я, може, до трохи кришу, що я так не можна так крисити. Він знову стрибає, я його знову забираю. Ні, ну це прям прикольно. Все. Цікаво, чи стрибне він тепер, чи ні. Напевне, додумається, що треба. Та, додумався. Так, вже має ульт він. Е, збираємо на гіперзаряд. Запускає ульту і мене майже забирає. Майже. Але я в-, е, втікаю, ховаюся в кущі. І він мене забирає. Нічого, нічого, зараз йому буде капець. Запускаю ульт і забираю його. Так, в мене є вже гіпер. Це вже файно. Так, починає стріляти. Запускаю гіпер, пішов вперед, пішов, пішов і забираю. Забираю. Чекаємо на нього. Так, чекаємо. Він знову стрибає, і я його знову забираю. Все, валимо, валимо, бо п'ятсот хп. Тікаємо, втікаємо, втікаємо, втікаємо. Так, ідемо вперед. Так, тут же е, я був відійшов, то вже важче. О, він по мені попадає. Я його знову забираю. Нормально, так, нормально. Мені подобається, мені подобається. сімнадцять секунд, він з гіпером. Активує гіпер. Все, я бачу, що він вже нервується. Пішла ульта. Він по мені ульту пробує, я стріляю. І не можу забрати його. Так, ухиляється, ухиляється. Все, перемога. Е, бачимо, що один нуль поки в мою користь на культах. На Менді я був програв два один і на, і на Пайпер я теж програв. Ну нічого, зараз будемо давати жару, будемо давати жару. Так, він щось там вже пише в чаті. Чекаємо, що він там пише, дописує. Так, все. Е, пішли в катку. Зайшли вже. Катка запустилася. І йдемо. Так, йдемо вперед. Націлено, намірено на перемогу. Він же стрибає і забирає е, ось цю зірку синю. Так, по мені попадає, попадає. Що то зараз буде? Він мене зараз забере чи що? Але я йому теж непогано тащу. І він мене забирає. Ну, капець. Так, стріляємося, стріляємося. Пробую по ньому попасти, але ти диви, який він ухилянт. Так, його вже забираю. І чекаю тут. Стрибне, стрибає. Ультою гарно попав і забрав. Дуже добре. Цікаво, чи він додумається, що не треба стрибати, бо я його просто забираю. О, того разу не стрибав, запускаю ульту, але не попадає по мені. Так, поки ми з ним стріляємося, стріляємося.
Пробую по ньому попасти, він активує гаджет. Що то зараз буде? Що за руба? Включаю ульту і він мене забирає. Нічого, я йду по тебе, зараз тобі капець буде повний. Так, поки не попадає, і в мене трохи підлагує інтернет. Так, він не туди запускає ульту, я по ньому чуть-чуть попадаю і сливаю, що тут таке? Поясніть мені. Капець. Стріляю, попадаю по ньому, в нього вже накопився гіпер, і він активує гаджет. І я знову сливаю. Йо-майо. В нього вже є ульта. Стріляє по мені. Ти диви, ти диви. Гіпер з ультою пішов, гіпер з ультою. Так, я його забрав. Але вже зрозуміло, що я слив, тому що в нього одинадцять, а в мене десять. Я активував гіпер з ультою, забираю і виграю! Я в шоці. Я в повному шоці. Я його на останніх секундах забрав. Люди, ви бачили? Бачите, його це є Пайпер, він на Пайпер файно дуже грає. На Менді ліпше грає, але я, ну, він гірше грає на Менді, ніж на Пайпер. Але отак, а на кольтах, то на кольті я дуже файно граю, як бачите. Так, а поки не запускається нова катка, остання, фінальна, третя. Так, він ще скаче, забирає синю зірку. Я його майже вбиваю і забираю. Непогано, непогано. Чекаємо його. І він зараз, напевно, знову стрибне. Ні, ти диви, не стрибав. Пішов пішочком. Так, включаю ульту, промазую. Він по мені попадає два рази вже, і я його забираю. Чекаємо його, чекаємо. Буде стрибати чи піде знову пішком. Стрибає, підходжу і його просто кришу. Навряд чи він тепер е, піде. Ну, стрибати буде. Так, він е, не стрибав, він пішов. Я маю гіперактивую і забираю його. Оця катка за мною, я дуже непогано граю. Як бачу, я на культі проявився непогано. За культа я вмію добре грати. Але тут я сливаю всі свої зірки. Ви собі уявляєте, всі зірки сливаю. Але поки виграю на одну зірочку. Так, включаю ульту, попадаю по ньому, гаджет і забираю. Так, чекаю його. Бачу, він же там ставить спреї, знову стрибає, я його кришу забираю. Але не... А ні, а ні. Забрав. Я думав, що я вже слиюся.
У мене є ульта, але він тут по-любому стрибає, я попадаю на нього ультою, він в мене і він мене забирає. Мені там чуть-чуть не хватило, сімсот двадцять хп ніби. Що? Він відновлюється і по мені знову. тринадцять одинадцять рахунок поки по зірках. Скажу так, ми тут ніде не доходили до двадцяти зірок. тринадцять тринадцять. І я, напевно, ось цей раунд таки слив. В два. Але я раунд то слив, а так то виграв. п'ятнадцять тринадцять. Ну нічого, то з того разу він був виграв. Нагадую рахунки. Пайпер три нуль в його користь, Менді два один в його користь, Кольт два один в мою користь. Так, всім дякую за перегляд. І ще, якщо вам сподобається такий формат колаборації, то, будь ласка, підпишіться на мене і на Sajmatok. Е, його канал лишу в описі під відео, і також він буде в назві відео. Якщо вам такий подобається формат контенту, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть в коментарях, що ще зняти. Дякую, всім па-па, до зустрічі.